В Україні 7 вечора. Для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. На Донеччині 9 людей поранено внаслідок обстрілу Новогродівки. Серед них 4 дітей. Сьогодні ввечері росіяни двічі ударили по місту. Спершу поцілили дроном у двоповерхівку, згодом обстріляли середмістя з ураганів. Як повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, у результаті атаки пошкоджені 3 багатоповерхівки, 2 адмінбудівлі та кав'ярня. Одна людина загинула, ще 7 поранено, серед потерпілих 10-річна дитина. За даними Донецької обласної прокуратури, російська армія вдарила по селу Стінки Краматорського району. На території сільськогосподарського підприємства загинула робітниця. Також окупанти обстріляли населені пункти Бахмутського та Волноваського районів. Усіх травмованих ушпиталили. Через російських армійців постраждали двоє чоловіків у Херсоні. Вони потрапили під удар, коли ворог скинув з безпілотника вибухівку, зазначають у Херсонській обласній військовій адміністрації. В обох вибухові черепно-мозкові травми і контузії. Росіяни продовжують обстріли Сумщини та Чернігівщини. Цієї доби не минулося без руйнувань. Більше розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, добрий тобі вечір. Тож про які наслідки ворожих атак наразі тобі відомо?
Добрий вечір, Анастасія. Обстріли прикордоння північно-східних областей не припиняються. Минула ніч стала важкою для Сновська на Чернігівщині. Понад 5 годин тривала повітряна тривога. Ворожий шахед влучив в об'єкт критичної інфраструктури. Люди не постраждали, пошкоджені дві адміністративні будівлі та щонайменше 15 житлових. Одразу без електропостачання залишилось майже 6 тисяч споживачів. Щойно стало можливим, енергетики почали працювати над відновленням світла в оселях, були перебої і з водопостачанням. Напередодні також в селі Сновської громади росіяни пошкодили три приватних будинки і одну оселю в Семенівській. На Сумщині під ворожим вогнем перебувало близько трьох десятків населених пунктів. Загалом зафіксовано майже 120 вибухів. В місті Дружба після атаки FPV-дронами розпочалась пожежа на промисловій споруді. Також окупанти влучили в центр культури та дозвілля в Серединобуді. А напередодні від обстрілів з мінометів та дрону «Камікадзе» постраждало Миропілля. Там пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, приватний будинок та будівля фермерського господарства. І силами протиповітряної оборони цієї ночі над Сумщиною було знищено один шахед. На цьому у мене вся інформація. Студія.
Дякую щиро, колего. Юлія Зайцева звітує про наслідки російських атак по північному прикордонню.
Процес евакуації запланувати неможливо, рішення ухвалюються миттєво. Поліція Сумщини оприлюднила відеоісторію підрозділа, який проводив евакуацію жителів прикордоння. Все відбувалося під час масованих російських обстрілів Сумщини у березні цього року. Поліцейські у надскладних умовах вивозили пенсіонерів та маломобільних людей. Дивімось.
Бабушка, давай. Давайте, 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 родненька, давайте. Там он ждуть нас уже, давайте далі.
Процес евакуації – це неможливо його запланувати якимось планом. Секундні рішення потрібно приймати одночасно.
Так про одну з наймасштабніших евакуацій мирних мешканців розповідає поліцейський Артур Кряш. Він один із тих правоохоронців, який вивозив жителів прикордоння Сумщини під час масованих російських обстрілів у березні 2024-го. Разом із колегами Артур рятував людей Великописарівської громади. Тоді вдалося вивезти 340 місцевих жителів.
Мало мобільних людей, яких взагалі не рухались, ми переносили, виносили на одіялах, через мости переносили, тому що другої можливості не було.
Руїни, згарища, понівечені аптеки та школи. Ворожі війська фактично щодня обстрілюють прикордоння Сумщини. Тут оселі жителів громади знаходяться лише за 3-5 кілометрів від російського кордону.
Будівля місцевої школи після прильоту керованої авіабомби навчались діти, але, на жаль, найближчим часом вони сюди не повернуться для навчання.
В самій Писарівці до березневих бомбардувань мешкало 4 тисячі людей. Зараз залишилося лише 500.
Евакуювали ми 340 осіб. Ну, це були в основному люди похилого віку, маломобільні, які не могли самостійно це зробити. Складнощі були, вони були постійно, тому що хаотично були обстріли, бомбардування і самої Писарівки, і найближчих сел. І співробітники поліції, які виїжджали за людьми, вони знаходились кожної хвилини в складних умовах.
Артур розповідає, правоохоронцям складно і психологічно. Доводиться щодня бачити відчай в очах людей і переживати підрозділом непередбачувані небезпечні ситуації.
Я виходжу по рації на зв'язок, свободні екіпажі є, треба виводити людей і маломобільних привезуть під міст. На рацію мені ніхто не відповідає. Я взяв свого заступника і ми поїхали туди. Зараз все нормально буде. Зараз ми вивеземо вас і буде все в порядку. Отак проходить евакуація. Тобто оставайтесь в кузові, придержуйте, на бачок положіть.
Артур розповідає, доводилося евакуйовувати і дітей у 5-кілометровій зоні Великописарівської громади. Вивозили їх на бронеавтомобілі. Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У продовженні випуску про необхідність економити електрику зараз побачите мапу щодо рівня споживання по регіонах на 18:30. У червоній зоні абсолютно вся Україна. В усіх без винятку регіонах рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають вимкнути потужні прилади і не забувати про необхідність економити. Адже через російські обстріли для покриття такого рівня споживання струму у системі бракує. Тож будьте ощадливими. Збройні сили України відійшли з мікрорайону Канал у Часовому Яру. Про таке повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин і додав, що сили оборони зайняли більш вигідні позиції. Але ворог продовжує тиснути. Утримувати мікрорайон було недоцільно, бо це загрожувало життю і здоров'ю військовослужбовців. Що відбувається на інших відтинках фронту, дивіться у нашому дайджесті.
На Харківському напрямку тривають важкі бої. Ворог намагається штурмувати за підтримки авіації. Вовчанськ у вогняному пеклі, та наші вояки тримають оборону. Триває відважна робота воїнів 3-ї штурмової. Це кадри з GoPro від української піхотинки. Дівчина відбиває російську атаку в Харківській області. Вона надає першу допомогу пораненому побратиму, незважаючи на те, що російські дрони постійно атакують українські окопи.
Трошечки повернися, перевірю.
А це кадри з Луганщини, знищення новітнього ворожого танка воїнами бригади «Буревій». Серебрянське лісництво заполонили росіяни, звідти їх доводиться систематично викурювати. Пілоти БПЛА працюють вогами та запалювальними боєприпасами просто по укриттях. Ворога стримують по всьому Лиманському напрямку. На кадрах Азову з-під Тернів епізод одного із ворожих штурмів, відбитого за допомогою ударних дронів та артилерії ще до підступу до позицій нашої піхоти.
Перед вами в 70-100 метрах штук 10 пи***. Сейчас мы будем по ним работать.
На Покровському напрямку українські воїни напередодні відбили десятки атак. Це кадри знищення російської техніки від 47-ї окремої механізованої. Наші вояки роблять все, аби зменшити боєздатність ворога.
Тихонько, пошли. Тихо, тихо.
Ворог не дає шансів на нормальне життя й цивільним. В місті Українська внаслідок російського обстрілу постраждало четверо цивільних. Усіх доправили до лікарні та надали допомогу. А під Торецьком окупанти атакували евакуаційне авто парамедиків поліції. Правоохоронці прибули на лінію фронту, щоб врятувати жінку з інсультом та її чоловіка. У цей момент ворожий снаряд потрапив у кабіну машини. Подружжя залишилося неушкоджене, а от двоє парамедиків дістали серйозні поранення. Дивом їм вдалося дістатися блокпосту і виїхати з військовими.
Попри поранення, парамедики прагнуть якнайшвидше відновитися і повернутись до служби і закликають людей не нехтувати власною безпекою та евакуюватися. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Мінус 1200 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії втратила 547 470 своїх солдатів. Наші оборонці спопелили 8132 танки, 15 600 бойових броньованих машин, 14 777 артсистем, 1115 РСЗВ та 878 засобів ППО. Знищили 360 бойових літаків, 326 гелікоптерів, 11 694 безпілотники та 2342 крилаті ракети. Потоплені 28 кораблів і один підводний човен. Спалені 19 923 ворожі спецавтівки. Росія вивозить корисні копалини з України Керченським мостом. Про таке повідомляє британська розвідка. Зокрема, біля Дніпрорудного у Запорізькій області країна-агресорка видобуває руду і вивозить її залізницею. Потяги йдуть через тимчасово окупований Крим Керченським мостом до Росії. У розвідці зауважують, щоби красти якомога більше, росіяни намагаються покращити транспортні мережі на окупованих територіях. І нагадують, що Україна має залізняк, вугілля, титан, уран, марганець, золото, літій, а Росія розграбовує українські надра. Полігон для дронів, зуби драконів і мережа укриттів. Це план оборонної політики у разі збройного нападу оприлюднило міське самоврядування Вільнюса. Саме столиця буде мішенню номер один, якщо ворог вирішить захопити Литву, вважає столичний мер Валдас Бенкунскас. Тим паче, що до кордону з Білоруссю менш як півсотні кілометрів. Цього літа на півночі міста, обіцяють у мерії, зведуть трасу для безпілотників і розширять мережу укриттів. Наразі таких у Вільнюсі 672. У них вмістяться половина населення. Також встановлять додаткові системи попередження, розроблять спеціалізовані телефонні лінії, мобільні додатки. Нагадаю, раніше в Міноборони Литви заявили, що у найближчі 10 років зміцнення кордонів з Росією обійдеться у 600 мільйонів євро. Росія залишається найбільшою загрозою для безпеки і свободи Європи в осяжному майбутньому. Так вважає міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, про що й заявила під час дебатів у Бундестазі, де говорили про прийдешній саміт НАТО. Заразом наголосила, що Україна і надалі потребуватиме підтримки з боку Альянсу. Також пригадала про особливу відповідальність Німеччини, яка довгий час вела помірковану політику щодо Росії і навіть планувала нову нитку газогону для постачання російських енергоносіїв. Нагадаю, напередодні стало відомо, що союзники по НАТО досягли згоди щодо фінансування України у 2025 році на 40 мільярдів євро.
Росія Путіна й надалі загрожуватиме нашій безпеці та свободі. Ми цього не обирали і не хотіли. Та нині настав час узгодити подальші дії з огляду на ризики, адже свобода і безпека не вимірюються виключно квартальними цифрами чи законодавчим періодом.
Британські партійні лідери скористалися своїм правом голосу, як повідомляє Sky News, і Ріші Сунак, очільник консерваторів, і глава лейбористів Кір Стармер уже проголосували на дочасних парламентських перегонах. Чинного прем'єр-міністра побачили у Річмонді, графство Йоркшир. Стармер офіційно зареєстрований на півночі Лондона, до дільниці прийшов разом з дружиною. Виконав свій громадянський обов'язок і лідер шотландської національної партії Джон Свінні. Об'єктиви камер заскочили його разом із сином. Нагадаю, сьогодні Велика Британія обирає новий склад парламенту, який визначить майбутній уряд. Голосування триватиме до 10-ї вечора. Фінальні результати обіцяють оголосити завтра зранку. Євросоюз запровадив мита на китайські електромобілі. Діапазон коливається від 17 до 37%. Після розслідування у Єврокомісії дійшли висновку, що створені у Китаї ланцюги постачань призводять до ризиків економічних збитків для виробників Європи. Усе через механізми субсидій, які начебто надають у КНР. Зараз перемови з Пекіном тривають, часу на все 4 місяці. Потім країни ЄС голосуватимуть за фінальне рішення, яке не змінюватимуть наступні 5 років. Десятеро загиблих, четверо зниклих безвісти і тисячі понівечених будинків. Ураган Беріл вирує у Карибському басейні. Напередодні стихія вразила Ямайку. Пориви вітру сягали 250 км на годину. Чимало ліній електропередач обірвані, на них попадали дерева. У столиці Кінгстон частина містян без світла, також є перебої з мобільним зв'язком. Влада Ямайки оголосила надзвичайний стан на найближчі 7 днів. Людей закликають запасатися водою, харчами і зарядними пристроями. На одному з островів архіпелагу Гренадин шторм зрівняв із землею 90% будинків. Також стихія зачепила Гаїті і континентальну Венесуелу. Нині у зоні ризику мексиканське узбережжя. Україні загрожує гостра нестача лікарів. І ця тема, і не тільки ця, у фокусі уваги Олександра Васильченка. Він заступає до кермування за мить. Колего, будь ласка.
Дякую, Настя. Отже, приїзд Віктора Орбана до Києва – протокольний візит чи крок до потепління в міжнародних відносинах між державами? Проаналізуємо у цій годині. Це і не тільки, як сказала Анастасія Даугуле, обов'язково дочекайтеся.